Літня стрижка лаванди. Коли починати та як правильно постригти рослину під час або після цвітіння? Ви дізнаєтеся з відео. Вітаю! Ви на каналі Яскрава Клумба. Не забуваємо підписуватись та ставити вподобайки. Починаємо зістригати! Лаванда – це дуже красива та вдячна рослина, і регулярна стрижка є запорукою компактності куща та рясного цвітіння. Вона популярна серед садівників завдяки своїй естетичності і потенціалу практичного використання. Коли починати обрізку лаванди, залежить від того, навіщо вона вам потрібна. Для сухих букетів зрізати потрібно у період бутоноутворення. Тоді лаванда не осипатиметься та прикрашатиме оселю більше року. Якщо вас цікавлять її корисні властивості і ви збираєте лаванду для виготовлення аромамішечків, ефірних олій або заварювання чаю, збирати лаванду краще, коли розкриваються бутони. Тоді рослина містить найбільше аромату. Зрізати квітоноси краще вдень, коли ефірні олії перебувають в максимальній концентрації. Якщо потрібно зібрати насіння, зрізаємо, як відквітне лаванда. У мене вона квітує, аж поки кущ не втратить свою декоративність. Також терміни залежать від виду, сорту, кліматичних умов та умов вирощування. Переходимо до самої стрижки. Використовуємо чистий, продезінфікований гострий інструмент, щоб залишати чисті та рівні зрізи, які швидко заживають. Беремо в руку зручну кількість стебел і зрізаємо так, щоб на кущі залишилося одна третя від їх довжини. Стебла лаванди потрібно обрізати до їхньої здерев'янілої основи. Під час стрижки надаємо кущику гарної форми півсфери. Якщо кущ велетенський, є невелика хитрість. Щоб зрізати всі квіти зараз, зв'язуємо їх мотузкою. Беремо кущоріз і відділяємо букет від куща. Принцип такий самий, як при роботі з сікатором. Ми не чіпаємо здерев'янілу основу та залишаємо на кущі одну третю від висоти стебла. Якщо у кущі є сухі гілки, беремо сікатор і робимо санітарну чистку, видаляючи їх. Наступну стрижку будемо робити, коли рослина заквітне повторно. Літнє обрізання сприяє підвищенню густоти, що дуже важливо для підтримання компактності кущів. Якщо регулярно обрізати відцвілі квіти, то лаванда не тільки виглядатиме привабливо, але й зміцніє, що призведе до продовження життя рослини до двадцяти-тридцяти років. Посилання на саджанці лаванди ви знайдете в описі під відео. Наразі все. З вами була Яскрава Клумба. Життя цікаве, коли яскраве. До нових зустрічей!